Іноді доводиться чути від глядачів: «Я не буду дивитися цей вид спорту, тому що його правила мені не зрозумілі». Але досвід підказує, якщо послідкувати за подіями на майданчику хвилин 10-15, навіть самі незрозумілі правила стають зрозумілішими. Отже, для розуміння потрібні час і зусилля. Доброго дня, це «Спортивний інтерес», щотижнева програма про харківський спорт.
Good offenses sell tickets to the game.
У американському футболі в самій Америці є приказка: «Сильний напад продає квитки на гру, а сильний захист виграє чемпіонат».
Good defenses win championships. And that's true.
Это игра 9 на 9, она немножко отличается от 11 на 11, но в принципе мы работали в обычном режиме.
Мы удерживали вынос, потому что Атланта хорошая команда по выносам.
Capitals начали играть выносные комбинации. Выносные комбинации, к сожалению, время не останавливает.
Тонкий момент, кто дома, кто на выезде, очень важен. Выпало Харькову.
Всегда готовимся, но не всегда получается. Например, последний раз я выигрывала чемпионат мира 11 лет назад.
Юля, как настоящая спортсменка, это выделяет именно истинных спортсменов. Она играет сильнее, чем сильнее соперники.
Харківське «Динамо» не зіграє в українській хокейній лізі. Рішення прийнято керівництвом клубу через відсутність повного бюджету для участі в чемпіонаті. На своєму офіційному сайті клуб повідомив, що після чисельних переговорів з партнерами та спонсорами керівники не змогли заручитися фінансовими гарантіями для стабільного виступу в сезоні. Позначилася негативна фінансова ситуація в період пандемії COVID-19. Тим часом хокейний клуб «Крижані вовки» зазначає, що форвард харківського «Динамо» Євген Абаджан перейшов в київську зграю на правах оренди. У п'ятому сезоні чемпіонату Української хокейної ліги візьмуть участь 8 клубів: Білий Барс Біла Церква, Дніпро Херсон, Донбас Донецьк, Краматорськ Кременчук, Крижані Вовки Київ, Маріуполь та Сокіл Київ. Жіноча футбольна збірна України наблизилася до Євро-2022. У поєдинку передостаннього туру кваліфікації українки на виїзді виграли у Греції 4-0. У складі жіночої збірної України 12 гравців з двох харківських клубів. Дві з них відмітилися голами у грецьких воротах – це Натія Панцулая і Надія Куніна. Дубль на рахунку гравчині французького Реймсу Дар'ї Кравець. Наразі від прохідного на чемпіонат Європи другого місця у відборі Україну відокремлює один пункт. Для продовження боротьби за вихід на Євро 2022 в останньому поєдинку українкам треба обіграти аутсайдера Чорногорію і сподіватися, що ірландки не здолають фавориток з Німеччини.
Клуб Української баскетбольної суперліги «Харківські Соколи» зазнав другої виїзної поразки в сезоні, цього разу в Тернополі проти одноіменного клубу. Половина гри закінчилась перевагою господарів у 23 пункти, загалом Тернопіль виграв 29. Причиною поразки головний тренер «Соколів» назвав велику кількість втрат м'яча і програш персональної боротьби. За кілька днів до того харків'яни також на виїзді поступились Київбаскету і втратили в тій грі багато сил та емоцій. Наразі харківський клуб перебуває на шостому щаблі таблиці з 6 очками, як і ще у трьох команд Суперліги. У лідера Київбаскета 12 очок. Герої нашої програми часто просять журналіста вирізати все зайве і залишити лише необхідне. Так ось, гра у американський футбол в середньому триває 3 години, з них лише 10 хвилин м'яч знаходиться у грі. Чи не найкращий варіант для телевізійного формату – залишити все необхідне.
Вообще структура Украинской лиги предполагала проведение нескольких чемпионатов. Это и высшая лига, и первая лига, и лига 7 на 7. Но с учетом коронавируса и из того, что команды были почти полгода без тренировок, приняли решение объединить первую лигу и высшую лигу и сыграть одним большим коллективом. В итоге получился чемпионат из 9 клубов, на самом деле сильная конкурентная среда. Вот, конечно, немножко новые правила, потому что это 9 на 9, это не 11 на 11, но пошли навстречу, потому что не все команды смогли выставить, найти бы нужный ростер для того, чтобы полноценно играть 11 на 11. Мы играли 3 дивизиона: Запад, Восток и Центр. В каждом дивизионе было по 3 клуба. Команда в каждом дивизионе сыграла 2 матча группового раунда. Дальше 8 команд из 9 ушли в плей-офф. Одна команда отсеялась, у которой был наихудший показатель побед и поражений. И дальше 8 команд сыграли четвертьфинал, полуфинал и вот финал. То есть у лучших команд получилось 2 игры группового раунда и 3 игры плей-оффа, 5 матчей.
Были сделать определенные изменения, потому что эта игра 9 на 9, она немножко отличается от 11 на 11, но в принципе мы работали в обычном режиме, тренировались в обычном режиме, делая корректировки на 9 на 9. Поэтому в принципе мы смогли и поиграть наших ребят, которые, можно сказать, во втором составе, и основной состав. То есть не все, конечно, получили, к сожалению, одинаковое количество времени, но в принципе мы много сделали.
Перенастраиваться, да, забирать своих игроков, и игра, в принципе, получилась неплохо. В защите сегодня мы хорошо отыграли, что мы удерживали вынос, потому что Атланта хорошая команда по выносам. То, что мы ожидали, что они начнут хорошо бегать вначале в центр, потом по бокам. Когда мы это перекрыли, они уже заставляли их пасовать, то, что, в принципе, дальше происходило.
Поэтому, ну, конечно же, когда забирали мяч и отдавали нападению, это самое главное. Поэтому, в принципе, все получилось.
The defense was the stronger of the two sides.
Безумовно, сьогодні кращим був захист по обидва боки.
But the defense has always been our core.
Взагалі, гра у захисті – це осердя нашої команди. Навколо нього я будую інші тактичні елементи.
I've built the team around defense for a reason.
У американському футболі в самій Америці є приказка: сильний напад продає квитки на гру, а сильний захист виграє чемпіонат.
There's an old saying in American football in the U.S. That good offenses sell tickets to the game.
Це правда, і тому я також притримуюсь цієї точки зору.
Good defenses win championships.
Я граю в цю гру більше ніж півсторіччя, так, я маю багато років і впевнився, що напад завжди базується на захисті.
And that's true, and I believe that since the day I started playing.
Хто добре захищається, той частіше виграє.
And I've been playing this game for more than 50 years.
Трибуны, которая должна нас поддерживать. Но я думаю, если бы сегодня были болельщики, это был бы, возможно, даже
У Куп'янську відбулось закриття сезону BMX. На місцевій спеціалізованій трасі відбулися заключні етапи чемпіонату і Кубка України. Перша трійка чоловічого заліку за підсумками сезону виявилася однаковою в обидва дні. На першому місці господар траси Владислав Сапожников, його одноклубник Олександр Щербак другий, киянин Ігор Гордон третій. Серед жінок перші здобули представниці Чернівецької області, відповідно Марчела Шпирка і Анастасія Бернацька. У віковій номінації до 16 років обидва рази кращими стали куп'янчани Данило Черемський і Вікторія Тимошенко. У Полтаві відбувся турнір закриття національного сезону в картингу «Меморіал пам'яті». В ньому взяли участь найсильніші пілоти країни з 11 команд. У самому швидкісному міжнародному класі машин КЗ-2 Харківську область представляв клуб «Лідер». Змагання складаються з трьох заїздів. На першому етапі переміг харків'янин Микита Фурніка, він же фінішував в третьому фіналі, другим заїхав його одноклубник Олександр Дерюга. У суперфіналі Дерюга перший, Фурніка другий. У дорослому класі популярний пілот харківської стайні Сергій Левшун зупинився в кроці від подіуму, як і Станислав Дячина у юнацькому класі ОКЙ. У Луцьку відбувся традиційний турнір з олімпійського тхеквондо «Кубок Клюварта». Спробувати свої сили перед основним чемпіонатом України туди відправились харківські юніори з фахового коледжу спорту. Переможцями вагових категорій стали Еріка Бригіда 49 кг, Катерина Циганкова 55, Богдан Олексієв 45 і Олександр Кравченко 63. Окрім цього, на рахунку харківської команди три срібні і дві бронзові нагороди. Готували спортсменів до виступів тренери Олексій Антон Жеребчевський, а також Віктор Шевченко. Серія чемпіонатів України з усіх вікових категорій з керугі і пхумсе відбудеться у Харкові наступного тижня.
Первый это был командный чемпионат мира. Это два человека, играющих в команде, плюс запасные, которые могли поменять.
И он проходил в формате блиц и быстрый, то есть это с короткими контролями времени. В одном из этих турниров сборная Украины заняла четвертое место, а это в блиц, а в быстрое первое место. Классический контроль проходил в два этапа. Турнир по швейцарской системе в 7 туров, после чего 8 человек выходили в плей-офф. В финале уже играли на вылет. Всегда играется по две партии, ну, микроматч так называемые, белым и черным цветом. При ничейном исходе в плей-офф игрался дополнительный матч в быстрые шашки. Если и этот матч заканчивался ничью, то и преимущество имел соперник, который занял выше место в полуфинале. В 1/4 меня устраивала ничья. То есть получается, что я стала выше, чем моя соперница, я имела преимущество. Сыграла в ничью в классику и дополнительный матч в быстрой шашке я сыграла в ничью, я не выиграла, но я прошла дальше. А вот в полуфинале я играла с нашей соотечественницей Еленой Короткой с Каменского. И мне уже для того, чтобы пройти дальше, нужна была только победа. Я прошла таким образом финал. В нем точно так же мне нужна была только победа. При ничейном исходе я оставалась второй. Получилось так, что мы вытащили один и тот же дебют, который мы с ней уже играли в полуфинальной стадии. Нам обеим он был более-менее знаком, но тем не менее мне удалось выиграть в двух партиях. Я была более выдержана, более спокойная, потому что ее, в принципе, устраивал ничейный исход, и она старалась быстрее, может быть, хотелось ей сделать ничью, и она все-таки допустила ошибку.
Подготовка шашиста, как и любого другого спортсмена, это прежде всего сочетание нескольких элементов. Это специальная подготовка, физические кондиции и психологический настрой. Специально это прежде всего в каждом виде спорта есть детали. В шашках это прежде всего теория, стратегия, тактика. Ну, любой спортсмен, занимающийся шахматами или шашками, знает, что нужно открыть книжку, там, повторить варианты, потренироваться немножко в расчете вариантов, порешать комбинации и какие-то, может быть, новые идеи открыть.
В процентах никто никогда не мерил. Все это началось еще с нашего известного чемпиона мира советских времен Михаила Ботвинника. Он еще в 30-е годы установил, что вот, чтобы получить на выходе чемпиона мира, нужно это, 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 это. По процентам он никогда не считал. Ну, чтобы человек себя хорошо чувствовал, чтобы голова хорошо соображала на период соревнований. Юля, как настоящая спортсменка, это выделяет именно истинных спортсменов. Она играет сильнее, чем сильнее соперники. Это истинное качество чемпиона. А в чем тут парадокс? Никакого парадокса нет. Для спортсмена самое важное — настроиться на бой. А настроиться легче всего, имея напротив серьезного соперника. Проиграть иногда легче и более слабому. Ну, я приведу такой известный пример из боксерской практики, когда в свое время Леннокс Льюис, побив всех мировых чемпионов, в том числе и Тайсона, проиграл малоизвестному Рахману только потому, что считал, что это как проходной бой. Ну и, соответственно, закончилось все для него печально. В начале турнира удалось выиграть командный турнир. Результат уже был хотя бы минимальный для отчета в министерстве, для себя, все. Дальше можно было играть уже практически в свое удовольствие. Плюс характер опять-таки не позволял просто играть проходные партии. Пришлось бороться в каждой партии. И это сказалось удивительно, но ее соперницы гораздо моложе и подготовленнее, и физически лучше были подготовлены. Они уступали. Можно играть просто, показывать свой уровень, а не рвать там лишние килограммы на штангу набрасывать, чтобы кому-то что-то доказывать. Нет, ты показываешь свои настоящие возможности, и это удалось. Тренировать спокойствие, я думаю, можно. Наверное, меньше нервничать по пустякам.
Розміри ігрового поля можуть бути різними. Вони можуть вміщуватися у екран смартфона, а може їм не вистачати багатьох квадратних метрів. Але на розмір задоволення від гри і азарту від неї це ніяк не впливає. На цьому все. Щиро радий бачити кожного з вас. Підписуйтесь, вподобайте та коментуйте. Шануємося.